Танкісти, всіх вітаю! Ви на каналі SINOPTIK TV, і в даному відео ми спробуємо розібратися, що це таке китайські ЛТ, чи варто їх качати, що на них ставити, як на них грати і все таке. На своєму досвіді розкажу, так як я і качав їх на стріму. Я почав качати з 8 левела, так як в мене були креслення, які можна використати, спокійно дійти от до 8 левела хоча б. На цій шалупоні я не грав. І в нас є на 8 левелі WZ 132. Дивимося на його пушечку. Пушечка в нього така цікавенька. Розкид 0,4, час зведення 2,3 секунди. Стаби там немає. Альфа 250, нічого особливого, пробиття 225 голдою також, ну, нормально, але нічого особливого. Зразу кажу, пушка дуже дискомфортна, ні стаби, ні точності, ні зведення, попадати важко. Далі дивимося, зайдемо до порівняння, подивимося на його характеристики вже 100% екіпажем і з обладнанням. Так, я всі перки поставив, модифікацію я вибрав ось таку. Тут в першому я вибрав потужність до двигуна, в другому я поставив від розміру кола зведення. Тут є також варіант поставити на заряджання, але тоді у вас буде розкид 0,37. Так, хоча б 0,35. Це вже вам судити, що вам важливіше. Я поставив більш комфортні стрільби. Ну і тут третє я поставив перше, це шкода від мінус від оглушення екіпажу, захисту від поранень, там шкода тарана, мінус і все таке. Тут можна також поставити до максимальної швидкості назад. Ну, це комусь як комфортніше. Я вибрав ось так. Обладнання. Обладнання тут цікаво. Завжди на оптиці катав. Досил. Тут можна ставити або стаб, або малошум очка. Якщо у вас два варіанти обладнання, взагалі ідеально. Якщо у вас вже прокачана польова модернізація, то перший поставити оптика досил стаб, другий поставити оптика, малошум очка і командирський оглядний прилад. Якщо будете грати на якихось відкритих картах, де можна світити. Так, дивимось, що в цього танчика виходить. Вот. Кавені взагалі немає, ну така гілка така, що у вас просто пушка не буде опускатися, ви наїдете на якусь точку, у вас зразу приціл вверх і все, салам алейкум. Розкид вийшов 0,35 з польовою модернізацією, час зведення 2 секунди плюс. Вот, плюс це скритність в нього, це цей танчик з цих трьох 8, 9, 10 левела, в нього найкраща скритність. В цих не виходить так роздути, хоча там можна з польовою модернізацією ще спробувати, но вот, нерухома машина 44%, так само, як і під час руху. Але це з малошумкою, але ви будете грати без стаби, тобто попадати буде дуже важко. Але якщо ви хочете хоча б трошки бути схожим на ЛТ, вам потрібно ставити малошумку.
Але навіть якщо ти граєш проти ELC він 90, все одно вона вас буде пересвічувати. І взагалі цей танк WZ 132 на 8 левелі дуже жахливо грається через те, що багато імбових ЛТ на 8 левелі, такі як LC він 90, який вас пересвічує в будь-якому випадку. ЛТ 432 просто вас виграє в ДПМі, ЄБР також вас розвалює, куча імбових ЛТ, і йому важко вижити в таких умовах у цьому ЛТ. Ну прям дуже складно. Огляд в нього виходить 466 метрів. Це коли ви граєте з малошумкою, але ви попадаєте, наприклад, на якусь міську карту, і вам та малошумка до одного місця взагалі не підходить. І тоді треба грати зі стабом. А коли ви граєте зі стабом, от вам прикол, у вас незамітність 35%. А якщо у вас один варіант обладнання і ви граєте зі стабом, і попадаєте на відкриту карту, ви розумієте, що з вами буде, та? Ви граєте тоді не як ЛТ. Ні, ну якщо якась одна ЛТ і вона поїхала злилась, тоді у вас є шанси. Ну якщо ви граєте проти імбових ЛТ, як LC і 90, там ЛТ 432, тоді вам не можна грати як ЛТ. І навіть не звертайте уваги, що вам пишуть союзники в чаті, там ЛТ, їдь світи, там рак і т.д. Вам не можна все одно їхати, тому що вас на easy пересвітять, у вас не вистачає скритності для таких мувів. Все, в принципі, про цей танк поговорили, вроді все сказав. Якщо щось забув, то пишіть в коментарях, запитуйте, я вам ще розкажу. Цей танк я не одобряю. Якщо буде можливість, просто проходити його закреслення, тому що він дуже важко грається. Просто на ньому я пострадував на ньому, якщо чесно. Наступний танчик у нас це вже 9 левел WZ 132a. Зразу скажу враження після нього. Після того, як я покатав. Приємніше. Було вже на ньому набагато приємніше грати, ніж на WZ 132. Вже відчувалося, що ти більше як СТ, такий СТ з бонусом до огляду і до скритості. Ти вже рідше попадав до восьмих левелів, де куча оцих імбових ЛТ, цей шалопоні, там ELC 90 і т.д. Вже полегше було. Тобто в таких умовах йому було грати полегше. Дивимося на його зброю. Пушка 9 левела. Тут же розкид 0,40, 0,42. Альфа чуть стала побільше, пробиття також стало побільше. Час зведення 2,3. Ну тут же розкид 0,42, розкид став ще більший. Але, ну, розкид став більше, але стало <laughs> просто комфортніше грати від того, в яких він умовах грав. Дивимося на його full прокачку. У мене тут стоїть от такі от перки. Дальше, дальше, дальше. Він на ліпшій комплектації, топовий. Дальше, модифікація. Тут я поставив в першому потужність до двигуна від максимальної. Або можна поставити до максимальної швидкості вперед. Напевно, максималку вперед поставлю, тут потужність двигуна і так хороша, тут <laughs> 30. Ого, це дуже жорстко. Лучше максималку вперед поставити. Тут також я знову поставив від кола зведення. Так було 0,39, 0,38 стоково. Якщо ставиш так хоча б 0,37. Якщо ти ставиш плюс до КДшки, швидше перезарядку, то тебе буде 0,39, я не раджу це ставити. Я ставив собі мінус до розкиду. І третій варік, що у нас тут?
До максимальної швидкості назад. Тут можна вибирати, що тобі більш потрібніше. Або мінус від пошкодження фугасами, від стану, або до максимальної швидкості назад. Ну, максималка тут, в принципі, і так є, не знаю, тут можна гратися. І оцей варіант. Вот, тут, до речі, цікаво. Можна вибирати або до скритості, або до огляду. Огляд зараз 478 метрів, скритість 37%. Я би ставив все-таки до скритості. Скритість набагато важливіша. Огляд там тих 10 метрів сильно не зрішають. А так ти їх ставиш до огляду і ріжеш ще собі скритість ріжеш. Ні-ні-ні. Тут по-любому я би ставив от, плюс до скритості. Так, застосовуємо. Обладнання. Досил трофейний, оптика трофейна, малошумочка. З малошумкою у нас виходить 39. Але без малошумки у нас виходить 33. Але я нагадую, розкид 0,42. Ну, зараз з екіпажем і з прокачаним екіпажем 0,37 із допайком. Тому я катав взагалі на стабі. Якщо не помиляюсь, можливо, інколи ставив малошумку, але вроді переважно на стабі катав. Я грав на ньому більше як на СТ. Так якщо у вас є два варіанти обладнання, то ставите перший, знову ж таки, трофейна оптика, трофейний досил плюс стаб. Другий варіант — це на відкритій карті трофейна оптика, командирський оглядний прилад і плюс малошумочка. Тепер дивимося, що в нього вийшло. КВН мінус 5, в принципі, як завжди на цих танках. Дальше, дальше, дальше. Час зведення 2 секунди, 0,37 розкид. Бачимо, було 0,35 попереднього танчика, тепер 0,37. Вже став, максималка в нього стала побільше, 66 км назад, теж чуть швидше їде, ну це, напевно, з польовою модернізацією там поцокав. Далі, незамітність, бачите, 33%, ну це з стабою, і огляд 468 метрів. Отак от, в принципі, танчик, і я і грав на ньому більше як на СТ. Тобто, якщо там ЛТ мало в бою, то я їхав і карти там такі, де є різні позиції, старався їхати не під їхню ЛТ, бо якщо в них там 90, там це все, ці ЛТ тебе пересвічують. Ружка, вроді, як передамажить, ДПМ кращий, німецька ЛТ. Важко теж грати, але коли ти попадаєшся проти одної ЛТ, то набагато більше тебе є простір на карті, можна щось робити. Також не слухайте своїх союзників, які будуть вам писати, типу, ти на ЛТ, для чого ти сів на ЛТ, і світи. А якщо у них там якісь, ви попадаєте в топ з вісімками, там є ЛСішки ті ж самі, ЛТ-432, ЄБР, в топі, коли граєте навіть наоборот в дні, попадаєте проти 10-х левелів, і там антикора і т.д. і т.п., то ви просто граєте як СТ. Якщо вам попадається якісь там теж китайські ЛТ і слабкі ЛТ, то ви маєте можливість тоді світити. І старайтесь взагалі на них не напорюватись. І грайте як СТ все-таки. Так, про цей танчик вроді все сказав. Якщо щось не договорив, питайтесь в коментарях. І от, тепер Перлина цієї гілки. Китайський ЛТ 10 левела WZ 132-1. Так, дивимося відразу на його пушечку. Тут у нас така ж сама, як вроді як попередня, зведення просто краще. Тут 0,42 сток розкид і час зведення 2 секунди. Альфа вже 390. Альфа вже 390, середнє пробивання 280. Тут у нього підкалібр 246 і кумулятив 280. Вже непогане пробиття є. Дальше. Зразу скажу теж про цей танчик. СТ. Для мене це СТ. Тож, якщо є якийсь варіант, де ЛТ мало, або ЛТ здохла, щось типу того, то все, в тебе відкриваються руки, ти як СТ ще й можеш світити непогано. Тобто, зразу на ньому треба відігрувати, тобто не летіти десь вперед, старатися, бо у вас імбові ЛТ просто пересвічують, у вас не вистачає маскування. Старатися на ньому грати як на ЛТ. Дивимося на його ТТХ топові. Я зараз на ньому, в мене ще на ньому, до речі, немає трьох позначок, що буду брати. От вам його цей навички. Далі модифікації. Тут цікаво, так? Так. До максимальної швидкості вперед, тут друге. Від розміру кола зведення, та? Вот. Такий ж знову 0,38 стоковий, як я ставлю мінус до розкиду приціла, 0,37 виходить. Я жертвую ДПМ, ставлю на точність. Дальше. Також тут поставив на мінус від оглушення, від шкоди фугасів. Дальше, наступне, це навіть я ще не прокачав. Але я буду брати, вот. Плюс до скритості, та? Плюс до скритості. Або є плюс до огляду. У мене так тут огляд офігенний, 500 метрів. Я буду брати по-любому плюс до скритості, у мене буде 41%, до речі, це вже непогано. Це вже прям добре. Тут по-любому брати плюс до скритості. І тут брати краще від скритості супротивника, який рухається, або від скритості супротивника, який за рослинністю. По-любому буду брати за рослинністю. По-любому буду брати, щоб чувак, який стоїть на місці, якого важче висвітити за рослинністю, я буду брати от оцей. Цю прокачку польової модернізації. У мене тут стоїть що досил, оптика і малошумка, та? З малошумкою у мене практично 42% незамітності. Ага. Тільки тут, знову ж таки, пушка коса. І я, по-моєму, граю зараз на ньому зі стабою. 35%, та? Ну, тут можна вже думати, тут 42% це вже дуже непогано. І 35%, але у тебе стаба буде покраще. Тут треба вирішувати кожному для себе. Ну, якщо у вас буде два варіанти, то ви розумієте. В принципі, ставимо все як в попередніх танках. Досил, оптика, стаб, або оптика, командирський оглядний прилад і малошумочка. Цього танка немає, знову ж таки, КВНів. КВНів немає, ДПМ найкращий зі всіх. Понятно, це ж ідеал цієї гілки. <laughs> Далі броня тут яка вже трошки появляється в башті, 200 мм. В нього ще є оця кумулятивна сітка по бортам башти. В принципі, якісь там кумулятивчики можуть рикошетити в теорії. Но на це не варто розраховувати. Взагалі цих танків немає броні.
Рухливість. Рухливість в нього тут взагалі 34, питома потужність, прям рекордні показники, максималка 67, дуже швидко набирає свою швидкість, прям, ну, летить дуже класно. Непомітність 35, ну це зараз без малошумки, так 42. І огляд 498 за польовою модернізацією на скритність. Там можна зробити 500+, кому дуже важливий огляд, можете поставити. І, в принципі, по цьому танку також все. В мене зараз, до речі, у нього 75, 73% позначка, я буду брати 95 по-любому. Танчик мені, в принципі, мені танчик зайшов, можна сказати. Він не є якимось там какахою, прям, на який неможливо грати. Якщо ви граєте на ньому суто як на ЛТ, тоді грати трошки важкувато. Якщо ви граєте на ЛТ, в якого є плюс огляд і плюс малошумка, плюс скритність, тоді, в принципі, грати можна. Восьмий левел не рекомендую, дев'ятий левел вже, якщо ви грав на восьмому, ну прям це ковток свіжого повітря, тут буде покраще. Танчик і оцей, ну прям нормальний, нормальний, не говно і не імба. Типу танчик нормальний. Мені зайшов. Як вам буде, не знаю. В принципі, все, я постарався, можливо, не коротко, <laughs> постарався вам основне розказати. Якщо вам щось було незрозуміло, пишіть в коментарях, можливо, щось я не доказав, можливо, у вас є якась своя думка, обов'язково пишіть. В принципі, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, дзвіночок. І всім до скорого, всім па-па-па-па-па.